Всім привіт! Ви на каналі Carp Club. Сьогодні вас чекає дуже класний обзор. Е, Буду робити обзор на свої нові карповики, нові карпові удилища, якими я буду робити. Обзор на катушки є в моєму каналі. Хто ще не бачив, бистренько залітайте, подивіться. Карповики, в принципі, нормальні. Ска- е, Мені там казали, що е, даже дядько, я з ним советувався з одним, то він каже, що взагалі за свої гроші це, ну, це топові карповики, нема за них що сказати, нема на них що грішити. Сказано, що вони хороші є. Ну, провіримо, знімемо обзор, побачимо, чи вам понравиться. А що, поїхали? Так, це перша часть карповика. Е, карповик називається Komodo Carp три і шість метра чотири Л Б. Трьохсекційний. Отакий. Покажу вам. Блін, в камеру не поміщається. Це тільки перша частина. Е, зараз я м, складу його повністю і е, вам покажу. Таких в мене є чотири. чотири не буду розпаковувати, це дуже буде довго. Е, зараз я його складу і покажу його в складеному виді, який він і що. Що, поїхали? Отакий карповик довгий. Отака у нього ручка, бистрий строй. І ось такий він довгий. Я надіюсь, вам кінець видно десь там. Жорсткий, такий як має бути, чотири Л Б. Дуже хороший карповик. чотири Л Б це десь приблизно. Це десь приблизно сто вісімдесят грам. сто вісімдесят двісті грам приблизно. До цієї ваги. Е, пока... І ще зараз покажу, скільки я ще купив. Не, пере... не... не переходьте нікуди. Зараз. Пігнали. Він складається ось з таких трьох секцій. Ось так. Це один був. І ось до, і ось до ще. Три. Раз, другий і третій. І цей, що я вам зараз показую, четвертий. Щоб не набрехати, ось до є чехол від нього. Тут три і ще ось до четвертий. Так, і ще я забув, знімлю обзор зараз коротенький, ще чуть-чуть коротенький на леску, яку я замовив теж фльорес. Ну, коротше, розкажу все, коли буду показувати леску. А ми погнали, зараз принесу леску. Так, ось я приніс леску, вона йде в таку, такій баночці. Карп Експерт. Це флуоресцентна.
О, Carp Expert Fluo Fluoline Fishing нуль тридцять два на тринадцять і шість кілограм. Ну, я в заводські кілограми не вірю, що тут пише, то я думаю, що тут приблизно одинадцять на дванадцять кілограмів розриву. Лески тут е, тисяча метрів, це один кілометр. Ось такі баночці воно. Ми всі закладаємо. Оранжеву я беру, тому що її дуже хорошо видно вночі. І вона флуоресцентна, її дуже, дуже хорошо видно вночі. Ми її тако закриваємо. Ну а що, а наш обзор закінчується. Ще раз покажу карповики. З, з трьох частей. Перше кольцо п'ятдесят. І тут йде защита на кольцо такого. Щоб його при доставці не поцарапати чи ще щось. Так. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам карповики і як вам леска. Скоро може бути обзор на родпод, який я роблю. Точніше, я вже зробив, тільки не маю часу зараз зняти відео. Трошки ще там треба підшаманити. А якщо вам сподобалось це відео, ставте, ще раз кажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ви були на каналі Carp Club. Всім пока!